Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Що цікавило у Луцьку миколаївського міського голову та його заступника? Хто організував до Дня Гідності та Свободи оригінальний соціальний проект? Кому до професійного свята працівників радіо і телебачення дісталися відзнаки місцевої влади? Де у Луцьку дипломат і письменниця з Литви презентувала новий історичний роман? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як сімдесяти питань порядку денного. Серед найважливіших для громади, як на нашу думку, варто відзначити проект програми з підтримки мобілізованих і демобілізованих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, мешканців не тільки Луцька, а й тих, хто проживає на території Прилуцької сільської ради. Це результат підписаної угоди про співпрацю з нашим містом, яка прирівнює пільгами мешканців Прилуцької сільської ради жителями обласного центру Волині.
Отож, розпочали засідання виконкому внесенням змін до бюджету міста, бо до Луцька надійшли п'ять мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету, які будуть використані в основному на відновлення гідрологічного режиму, санітарного стану та очищення від дерев русла річки Сапалаївки, а ще задля захисту від підтоплення громадської та житлової забудови міста Луцька. Оскільки на будівництво школи та дитячого садочка у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні передбачили більше чотирьох мільйонів гривень, то членів виконкому цікавило, коли ж планується завершити надважливе для громади будівництво навчального закладу числом двадцять сім, бо розуміють, що найбільше гальмує процес спорудження дороговартісного унікального спортивного залу біля школи.
І, наскільки я е, освідомлений, і міський голова Микола Романюк, і Володимир Петрович Гунчик ставлять собі завдання завершити цю школу в наступному році. Ну, достатньо амбітне завдання, я, ну, але я гадаю, що вони з ним справляться, або ми всі разом. Однак там ще достатньо серйозна сума коштів для того, щоб її завершити.
Відразу з кількох питань порядку денного звітувала цього дня директор департаменту соціальної політики Тетяна Книж. Йшлося і про роботу підрозділу міської ради за дев'ять місяців, і про комплексну програму підтримки мобілізованих і демобілізованих бійців із зони А Т О, яка відтепер поширюється і на мешканців Прилуцької сільської ради. Здається, можемо стверджувати, що сільські громади, які не виявили бажання співпрацювати з обласним центром, вже сьогодні можуть тільки позаздрити преференціям від Луцька тим селянам, які стали повноправними учасниками життєдіяльності мегаполісу. Отож, мобілізовані та демобілізовані із зони АТО мешканці сіл Прилуцької сільради підпадають під опіку працівників окремого підрозділу Департаменту соціальної політики. Для них організовано безоплатне навчання водіїв трьох категорій, а діти контрактників, учасників АТО, отримають безоплатне харчування у школах нашого міста та проїзд у громадському транспорті. А програма забезпечення житлом учасників бойових дій на сході України, ініційована Луцьким міським головою Миколою Романюком, набрала конкретного втілення вже й на державному рівні. Отож, квартири отримують не тільки родини загиблих.
І також є інваліди і першої, і другої групи, ну орієнтовно десь десять квартир ми зможемо на підставі цих грошей, ну, за ці гроші ми зможемо в цьому році е, забезпечити. Тому якби, ну, це дуже добре. Загальна субвенція в нас по Волинській області трішки менше дев'ятнадцяти мільйонів гривень, з них вісім і два мільйони гривень це Луцьку, я рахую, що це дуже позитивно.
Далі члени виконкому ухвалили рішення відразу з кількох програм. Це і фінансування заходів державного та місцевого значення, культурно-мистецьких та культурологічних заходів, розвитку туризму у Луцьку. До слова, у пакеті Тетяни Гнатів на наступний рік вісімдесят три цікавих та оригінальних проекти, серед яких «Діти світу», що відбувається під егідою ЮНЕСКО, щось на зразок поліського літа з фольклором. А ось ніч у Луцькому замку, на думку членів виконкому, не варто віддавати на відкуп тільки бізнесу, і підтримали фестиваль, додавши п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету. Ось Наталії Бунді влаштували допит з пристрастю, бо на два роки на розвиток туризму вона запросила три мільйони триста тисяч гривень. У планах очільниці управління туризму – будівництво у Луцьку ратуші на Ринковій площі, відновлення рицарського клубу і намагання витіснити китайські сувеніри з прилавків нашого міста. До слова, Луцьк визнано одним з найкомфортніших для проживання міст України. Словом, це має стати насправді гарне місто для добрих людей.
Минулий тиждень був багатий візитами до Луцька численних делегацій з інших міст України. Зокрема, зі Львова приїхали депутати міської ради, аби ознайомитися з роботою клінічного пологового будинку. А миколаївський міський голова Олександр Сінкевич цікавився роботою Луцького центру надання адміністративних послуг, бо, відвідавши кілька міст України, начуваний про унікальний передовий досвід саме нашого центру. Бо, відверто кажучи, у Миколаєві ЦНАПу як такого немає, а кілька кімнат у міській раді – то тільки перший початок до створення центру надання адміністративних послуг.
Дорога до Луцька була довгою і важкою, каже миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, але побачене і почуте у кращому ЦНАПі України варте таких зусиль. До слова, мер Миколаєва всього рік на посаді, з неофіційним діловим візитом у нашому місті вперше, і дуже жалкує, що не довелося познайомитися з колегою, луцьким міським головою Миколою Романюком, адже це саме його зусиллями ЦНАП став зразково-показовим для всієї України. Відтак і прислухався до кожного слова Лариси Крапяк, директора департаменту, яка щиро і відкрито ділилася здобутками нашого центру, розповідала про новинки у роботі, зокрема про видачу сучасних українських та закордонних паспортів. А заступника миколаївського голови більше цікавили технічні новинки, впроваджені у Луцькому ЦНАПі. Отож, після оглядової екскурсії гості мали достатньо вражень і емоцій.
Ну, мені сподобалось все. Насправді у нас в Миколаєві на сьогоднішній день центр надання адміністративних послуг знаходиться в міській раді. Це невеличке приміщення, в якому люди просто страждають. І в нас є, ну, таке бажання зробити спілкування людей з владою таким приємним, як це є зараз у Луцьку. Приємно, з приємними людьми, які працюють, ну, скажімо так, за новими стандартами. І сподіваюся, що в Миколаєві, не сподіваюся, я впевнений, що зараз, подивившись все це, ми в Миколаєві зробимо щось схоже на ваш ЦНАП.
Ще більше вразила гостей з Миколаєва підтримка нашого ЦНАПу не тільки луцького міського голови Миколи Романюка, а й депутатського корпусу міської ради. Воно зрозуміло, розширення функцій та перелік надання послуг вимагає розширення і робочих площ, а відтак і коштів.
Ви знаєте, надзвичайно приємно бачити, що з інших регіонів, з інших областей України приїжджають до нас, дивляться, переймають досвід. І я думаю, це є гарним сигналом для Луцької міської ради. Це говорить, що ми одні з найкращих. Відповідно, ми хочемо підтримувати цей статус, тому депутатами було прийнято рішення про те, що будуть виділені гроші на добудову приміщення, адже та кількість людей, які звертаються на сьогоднішній день, повинні перебувати в першу чергу тут в комфорті. І хочеться, аби місто Луцьк було комфортним для своїх мешканців, тому ми будемо робити все і надалі для того, аби підтримувати цей статус одного з найкращих ЦНАПів України.
Що нам впало у вічі, то молодість і креативність мислення миколаївського міського голови. Здається, насправді у його рідному місті зовсім скоро постане ЦНАП, де громадянам буде так зручно і комфортно, як у Луцьку.
Організацією Об'єднаних Націй двадцять перше листопада визнано Всесвітнім днем телебачення. Але в Україні є ще й своє свято працівників радіо, телебачення та зв'язку. Очевидно, символічно його об'єднали з мало кому відомим днем терпимості і призначили на шістнадцяте листопада. Користуючись нагодою, хочемо подякувати усім, хто привітав нас цього дня з професійним святом. А минулого тижня почесні грамоти та подяки вручали представникам електронних засобів масової інформації, керівники області та міста у готельному комплексі «Україна».
Минулого вівторка тут зібралися ті, хто формує суспільну думку, забезпечує роботу усіх служб і органів влади високоякісним зв'язком. Сьогодні важко уявити світ без інтернету, а у кожного в кишені багатофункціональний стільниковий телефон, а то й два. Та й, відверто кажучи, без телевізора удома як без хліба, і отой інформаційний голод вимагає удосконалення техніки і висококваліфікованих кадрів.
Я вже двадцять років працюю на телебаченні, ще в дев'яносто шостому році прийшов на телебачення, прийшов простим освітлювачем, пройшов досить таку хорошу школу телебачення. Це було щось, як згадую, це зараз я не знаю. Але ж було весело, було цікаво. На телебачення можна тільки прийти, з нього піти не можна. Воно, е... Ти живеш ним, ти ним існуєш.
З огляду на події сьогодення на сході України надважливим є будівництво у Херсоні потужного телецентру спеціалістами концерну ер ер те телемережі України. До слова, це підприємство податки сплачує до нашого місцевого бюджету. Принагідно нагадаємо, що перший телесигнал прийшов на Волинь зі Львова тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Його надіслав телецентр Високого замку, і ніхто вже не пам'ятає, яку саме програму дивилися волиняни у чорно-білому зображенні. А почесні грамоти та подяки до професійного свята представникам медійних установ – то не лестощі, а знак поваги за висвітлення позитивних зрушень. Та й більшість журналістів розуміють, що примітивними критичними сюжетами собі авторитету не заробити, бо глядачі вже втомилися від негативу з телеекрану і чекають добрих новин.
Користуючись нагодою, дозвольте і хочеться дуже сильно привітати всіх е, зв'язківців та журналістів з їх професійним святом, побажати їм міцного-міцного здоров'я, наснаги, творчої якоїсь такої, ну, творчого пориву, щоб їхня праця є незамітною, дійсно, її ніхто не бачить, однак дуже часто називають в тому числі і пресу четвертою владою, тому хотілося б, щоб вона завжди була не заангажована, щоб вона завжди була об'єктивною, і е, ті люди, яким вони ці послуги надають, кому якраз на кого спрямована їхня робота, були завжди ними задоволені.
Сьогодні в Україні майже півтори тисячі телерадіокомпаній ведуть цілодобові трансляції і допомагають журналістам готувати матеріали до ефіру саме оператори та відеоінженери, яких ніколи не видно на телеекранах, хіба що у день професійного свята. Саме їм і дарували музичні вітання артисти квартету «Скерцо» Луцької музичної школи номер один.
Мистецький соціальний проект «Мій тато став зіркою», приурочений до Дня гідності і свободи, минулого тижня зібрав в обласному театрі ляльок учасників антитерористичної операції та їхні родини, громадських діячів та волонтерів і, звичайно, школярів нашого міста. Адже захід від Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді мав виняткове патріотичне спрямування. Хоча, відверто кажучи, проблеми, озвучені ще за часів Революції Гідності, до сьогодні залишаються актуальними і стосуються не тільки дітей.
Це була хвилююча і щемлива розповідь дівчинки, батько якої загинув на Майдані під час Революції Гідності. І вже сьома прем'єра вихованців творчої студії Наталії Журавльової, яка привчає до сцени школярів не тільки Луцька, а й навколишніх сіл. І серед маленьких акторів є навіть біженка з містечка Щастя, що на Донеччині. Отож, впродовж трьох місяців готували виставу за мотивами оповіді Галини Кирпи «Мій тато став зіркою», аби нагадати дорослим, якою ціною дісталася нам Революція Гідності. Здається, найважча роль випала Ангеліні Кардашук, дівчинці, у якої вже ніколи не буде батька, з яким малювала тополю аж до неба, але який звідти відтепер світить для неї яскравою зіркою.
Я дуже задоволена, що отримала цю, цю роль, тому що я пережила ці емоції маленької дівчинки, якої тато помер на Майдані.
Отож, поки дорослі воюють на сході України, діти незвичайною виставою повернули нас до подій на Майдані, засвідчивши, що таким чином через творчість можна сформувати людину. І вже четвертий рік поспіль Наталія Журавльова з однодумцями такими соціальними проектами, де використані елементи комп'ютерної графіки, сценографії і танцю, виховує почуття гідності, здобуте на Майдані у Києві. Що найперше, це оцінили ті, хто сам пройшов через Майдан і знає, що жертви були недаремними.
А про мову в такому стані, в емоційному, говорити дуже важко, тому що коли ти це все згадуєш, коли ти це розумієш, коли ти це пережив, то такий комок в горлі стає, що сказати слово важко. Тому, власне, треба просто дивитись, сидіти, дивитись, виплакатись черговий раз. Це завжди корисно, це потрібно. І я вважаю, що такі речі мають бути.
А у творчих планах студійців вже наступна прем'єра «Аліса в Задзеркаллі», яку побачать лучани дванадцятого грудня, напередодні Дня Святого Миколая.
Минулого тижня у художньому музеї Луцька дипломат та письменниця Литовської республіки Валентина Цайтлер презентувала широкому загалу читачів свою нову книгу «Свидригайло. Великий князь Волинської землі». До слова, назву історичного роману запропонували самі лучани, взявши участь у конкурсі, організованому радіостанцією «Луцьк». А переможця конкурсу нагороджувала під час презентації книги сама авторка Валентина Цайтлер.
Письменниця і дипломат спеціально прилетіла літаком з Берна, аби взяти участь у презентації свого нового історичного роману, який у Литві має назву «Слухняний васал чи авантюрист». До слова, це вже сьома книга Валентини Цайтлер, розрахована саме на литовського читача. А у Луцьку назву роману українською мовою визначали за конкурсом серед трьох пропозицій, де найкращою стала від Тараса Рабана «Свидригайло, Великий князь Волинської землі».
Прикрасив титульну сторінку портрет головного героя, намальований литовським художником Артурасом Слапшисом, виставка якого нещодавно відбулася теж у художньому музеї Луцька. А сприяло друкові тисячі ста примірників роману, у якому двісті вісімдесят сім сторінок, литовське видавництво у Києві «Балтія Друк». Щодо вартості книги, то за її придбання кожен дає скільки може, і ці кошти спрямують на лікування військових із зони А Т О. Не будемо переповідати зміст роману, зазначимо тільки, що волинської тематики у ньому мало. Більше уваги акцентується авторкою на конфлікті Свидригайла з хрестоносцями. Зрештою, Валентина Цайтлер шукала в особі князя щось більше, аніж просто історичну постать.
Знаете, всегда в каждом романе, когда пишешь, ищешь изюминку, что самое важное, что самое интересное. И самое сложное было в этом романе найти, был ли он действительно очень хороший вассал короля польского и, княжа, и великого князя литовского, или все-таки в своей жизни был авантюрист.
Студенти педагогічного коледжу, які були присутні на зустрічі з талановитою письменницею, стверджують, що спілкування з Валентиною Цайтлер стало дещо більшим, аніж просто презентація чергового роману. Адже цього дня йшлося про Свидригайла, який модернізував Луцький замок під вогнепальну зброю, відновив Волинське князівство і політичну еліту того часу, коли дипломатичні відносини були більш стриманими.
Ну, на, насправді дуже важливе і не тільки для міста, і взагалі, мабуть, що для регіону, і взагалі для, для, для всієї України. Я дуже, дуже, дуже вдячний е, Валентині Цайтнер за те, що вона перейнялась частиною історії міста Луцька і написала це, виклала це у своєму, своєму такому історичному романі. Е, гадаю, що це дасть можливість більше людям про місто Луцьк знати, про Волинський регіон, про Волинський край, про нашу історію.
А у творчих планах Валентини Цайтлер новий історичний роман, який відкриє невідомі сторінки епохи династії Катерини Сфорца і Литовського князівства.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!